Єдиний жаль, що в свій час мене і мою команду не почули на початку великої агресії, що було перекручена абсолютно ідеологія територіальної оборони. Я вже не кажу про інші питання і в угоду політичних амбіцій певних наших керівників процес пришвидшення територіальної оборони і прийняття закону про територіальну оборону затягнув цей процес на рік, ми втратили цілий рік. Бо якби це ми зробили, коли закон був поданий в грудні 20-го і розглянули б хоча б в січні, в лютому, процес би пішов значно швидше. А за рахунок того, що чекали, коли президент народить альтернативні закони, які вони назвали про національний супротив, і подали аж в кінці травня, а прийняли в червні. До речі, національний супротив, закон дуже потужно, гарно, але коли на кожній сторінці їхнього закону читаєш слово територіальна оборона, то середньоарифметично це слово повторюється 9,5 разів на кожному аркуші. Тобто закон про що? Про територіальну оборону чи про національний супротив? Вони певні ідеї в нас сплагіатили, я за, це чудово. Але якби вони могли їх реалізувати. Але запуск нашої роботи безпосередньо територіальної оборони тільки з початку січня 2022 року наніс серйозний удар по нашій обороноздатності. Я вже не кажу, якби клепки в певних там панців були в Офісі президента на рівні Машовця, який розповідає, що він суперстворець ССО, працював на рівні клерка і возив папірці в Вашингтон, не більш ніж. Так от, якби він знав, що таке military assistance, а він знає, що це таке, то він розумів, що ми могли тоді достатньо швидко підготувати бригади територіальної оборони, бо одне з завдань Сил спеціальних операцій – це підготовка мілітаризованих формувань. І коли на один взвод територіальної оборони дається два інструктора або два бійця ССО, вони їх тренують по звичайним програмам. І якби це почалося з 1 січня, ну добре, не з 1, з 8 січня, у нас би практично був ще місяць, аби навчити людей воювати. А по кількості ССО, яке знаходилось в тилу, а не воювало в той час в зоні ОСА, ми могли підготувати повноцінних 17, підкреслюю, 17 повноцінних бригад територіальної оборони. Ми це зробили? Ні. Тому ми бачимо, як в певних моментах політичні амбіції і недолугість наших керівників значно зменшують рівень нашої обороноздатності. Тому я дуже задоволений цим візитом, і я чітко бачу, що питання національної безпеки людей об'єднує незалежності від політичних партій, нас. Їх об'єднує тільки одне – країна, народ, безпека. До речі, також наші сусіди, поляки, взагалі вони перші висновки щодо підготовки до війни з Росією зробили ще в 2016 році. Бо, проаналізувавши наші провали в 2014-2015 роках, як на політичних, так і на військових рівнях, вони опрацювали закон про територіальну оборону. Там два варіанти було, і два закони прийняли: один про територіальну оборону, один про війська безпосередньо. І вони цей закон запустили в 2017 році. Вже в 2017 році бюджет на створення сил територіальної оборони Польщі був забезпечений на 3 наступних роки в сумі 1 мільярд євро. Поляки тоді розгорнули 12 бригад, створили 5 навчально-тренувальних центрів. Зараз вони ці показники нарощують. Ось вам відповідь, яка безпосередньо спроможність країн робити речі з боку політиків для національної безпеки.
Сергій Григорович, я хочу повернутися рівно на рік тому. Сьогодні 19 грудня, 19 грудня 2023 року на прес-конференції Володимир Зеленський сказав, що військове керівництво запросило в нього 400-500 тисяч людей, які треба відмобілізувати для того, щоб посилити нашу армію. Це почув весь світ. У президента, наскільки я тоді пам'ятаю, був дуже пригнічений настрій. Я розумію, чому. Тому що рейтинги президента на той час були набагато нижчі, ніж рейтинги Валерія Залужного, який тоді був головнокомандувачем Збройних сил України. Відповідь президента була така. Він сказав, що йому потрібні аргументи. Пройшов рік. Що у нас з мобілізацією на тлі ситуації на фронті?
Ну, якраз от аргументи, які він хотів почути, надали йому росіяни. Коли за цей час, з грудня минулого року, за цей рік захопили достатньо велику кількість території Донецької і Луганських областей. Ось вам вся відповідь, ось всі аргументи. Людина, яка, на жаль, 4 рази не зробила те, що мусив зробити громадянин, не прийшов в військкомат і не опрацював питання призову до лав Збройних сил, називаємо це просто, ухилилась від виконання військового обов'язку. Людина, яка не має абсолютно ніякої військової нормальної освіти, та й цивільна освіта його викликає певне занепокоєння.
Бо як же можна вчитися, коли ти одночасно ще граєш в КВН? Є дві категорії, які знаходяться в навчальних закладах, це серед студентів, це спортсмени і КВНщики. Ну, будь-хто людина, яка навчалася в вищих закладах, знає, що ці люди вчаться за окремим планом. І слово «вчаться» в лапках. Тому що ж тут коментувати? Тут навіть коментувати не можна чого. В боротьбі за рейтингами людина не подумала про національну безпеку, а відмовила головнокомандуючого Збройних сил в простих речах. І слово аргументи завжди ставить війна. Ту останню точку в будь-яких аргументах ставить війна. От війна їх поставила. І знов-таки ж, я не знаю, що собі там планував громадянин Зеленський в грудні минулого року, але нагадаю золоте правило, що на війні рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. І аби фантазії політиків завжди могли реалізуватися військовими, політики мусять опрацьовувати прості речі, піднімати рівень економіки, а у нас, в першу чергу, все ж таки виконати закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку і перевести економіку на функціонування в умовах особливого періоду, опрацювати мобілізаційний план, відповідно цього плану надати на підприємства України завдання по випуску продукції для забезпечення потреб Збройних сил. Це було зроблено? Ні. Якщо знов-таки повернемося до цього закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, читаємо далі. Функціонування органів центральної виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств та установ. Це зроблено? Ні. Тому, коли все тільки на військових, а 80% від того, що мусить робити цивільні, вони його не роблять, то які можуть бути фантазії, які можуть бути амбіції? Закон писали не дурні, закон писався історією попередніх війн всього світу. Там нічого нового не вигадано. Але коли його не роблять, то точно ні Залужний, ні Сирський, ніхто ще будь з головнокомандуючих Збройних сил, якщо ці речі не опрацьовані, вони не можуть задовольнити мрії наших політиків.
От дивіться, ще одна дуже чутлива тема. Восени 23-го року тодішній головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний в статті для The Economist говорив про оборону України і будівництво фортифікацій, про те, що потрібно укріплювати і доведеться закопуватися в землю для того, щоб обороняти країну.
Про фортифікації почали говорити навесні 24-го року. Ну, я так, знаєте, підбиваю зараз трохи підсумки 24-го року, тому що ми наближаємося до свят, тому ось така тенденція йде зараз. Навесні 24-го року заговорили тоді, коли з'ясувалося, що їх нема. Їх просто нема. Створили тимчасову спеціальну комісію. Зараз її намагаються перейменувати в тимчасову слідчу комісію для того, щоб надати їй більше повноважень. Але не суть важно, нічого це не вирішило. Фортифікації, якщо будуються, то будуються не в тих місцях. Коли військові адміністрації самовільно будують фортифікації без вказівки військових, ті фортифікації займають росіяни. Враження, і це не тільки у мене, у багатьох журналістів, от Юрій Бутусов про це пише, про те, що повний якийсь хаос управлінський відбувається от в частині якраз забезпечення наших військових.
Гарне питання, дякую. Я вам <laughs> відповів питанням на питання. Пам'ятаєте, громадянин Зеленський, коли виступав неодноразово на конференції, сказав, що йому допомагають в його роботі потужні менеджери, команда з менеджерів 5-7 чоловік. Ви знаєте прізвище цих менеджерів? Вам Зеленський розповів? Ні, мені також.
Ну, одного може, знаю.
І мені б дуже хотілося...
<laughs>
Ні, то той, про що ви називаєте менеджер, то головний менеджер, то вже інша посада.
Ага.
Так от, це як там, псевдо-віце-президент, як ми його називаємо, да? Так от, питання номер один. Якщо ми не знаємо, хто відповідає за ці питання в псевдоорганізації, яка обслуговує діяльність президента під назвою Офіс, бо Офіс президента наскільки є легітимною системою, частиною системи державного управління? Ніякою. Бо у нас, відповідно Конституції, є адміністрація. А офіс – це щось таке незрозуміле. І потім, коли цих пані і панків посадять на скам'ю суду, вони скажуть, так почекайте, ми створили, ви повірили, ви це стали виконувати. Розумієте? Це ж просто звичайна юридична маніпуляція, так само, як і цими радниками, які постійно виступають, які розповідають. Радники мають свій функціонал, а слово радник у нас в Конституції передбачено, а відповідальність радників яка? Бо він завжди скаже, той самий Арестович чи пан Подоляк скаже, я радник, я радив, а висновки робили ви. То пробачте, ви самі себе дурними зробили. Так само і тут, що стосується фортифікації. Фортифікація – це чудова річ, і про фортифікації я почав казати ще з літка 22 року. Я ж не кажу, що казав, що треба було це робити безпосередньо В 21-му, в 20-х роках тоді не чули, та й в 22-му, і в 23-му не чули, бо вже ж тоді вони вибудували в інформаційному полі меседж пити каву в Ялті. До речі, а ті, хто там запрошував на каву, вони зараз де? Питання. А чому вони не понесли відповідальність, що ввели, просто в черговий раз маніпулювали українським суспільством, надурили, хоча це дуже сказати інше слово, але надурили все ж таки є більш правильне літературне це слово, не так смачно виглядає, але реалії такі. Так от ці люди, які підготували суспільство вже до переможної війни достатньо швидко і замість того, щоб об'єднати суспільство, сприйняли ворога несерйозно, і це величезний провал, це величезна помилка, якщо не скрита диверсія на користь ворога. Тому для мене питання номер один по фортифікаціям. Хто ж все ж таки відповідає за фортифікацію? Раз. Друге, у нас Зеленський відправив, познімав з посад, не пояснює за що, уже, мабуть, якщо взяти з генералами ще Національної гвардії та інших своїх структур, крім Збройних сил, вже більш ніж півсотні генералів. А що не можна було нарізати цим генералам завдання відповідати разом з цивільно-військовою адміністрацією на певних напрямках за фортифікаційне обладнання? І ці генерали б змогли б організувати правильно, що стосується організації системи сприйняття сумісності системи вогню, системи фортифікаційного обладнання, в першу чергу мінно-інженерних споруд майбутніх. Вони б все змогли зробити. Ви використали, панове Зеленський і його команда, цей потенціал? Ні. Ви викинули людей на смітник історії, але вони повернуться і згадають. Як там казав свій час Піночет, стадіон так стадіон. Можливо, таке і буде. Не хотілося б бути, бо ми ж демократична країна. Але коли випадкові люди волею випадку і обдурення народу приходять до влади і потім знищують народ, руйнують економіку руками ворога і віддають території цьому ворогу, то і військових може в певних моментах ворватися терпець. На даному етапі це практично неможливо, бо в певних моментах підбір людей в військовому керівництві здійснюється за рахунок того, що активних самостійних звільняють в першу чергу, як правило, в своїй більшості ці люди, якщо до майора дослужуються, добре. Можна, звичайно, привести випадки інших прикладів, коли до генерала дослужаться, але тоді вони не в піхоті служили, або в розвідці, або в спецназі. І це окрема категорія. Між тим, повернемось до фортифікації.
До всього нужно підходити професійно. І коли дилетанти займаються питаннями національної безпеки, в тому числі фортифікаціями, на рівні самовпевненості і самозакоханості, то нічого доброго з того не буде. Ось вам вся відповідь.
Дивіться, мене от ще цікавить питання про цих 5-6 менеджерів. Я так розумію, вони ротуються там. 5-6 менеджерів, але в нього є ось цей список. Куди вони діваються після звільнення? От мені цікаво, чому у нас Зеленський каже в кінці року про те, що нам треба призначити 200 послів. І я дивлюся, що на місці цих послів з'являються якраз оці звільнені менеджери. Збиті пілоти чи качки, чи як їх варто називати. Але чомусь вони з'являються на цих місцях, а робота дипломатична не йде. Ми бачимо всю цю дипломатію, оце хамство по відношенню щодо американських лідерів, щодо європейських лідерів. Це дипломатія?
Ну, що ви хочете, зелена гапота, самовпевнена, думає, що вони все знають, все вміють. І ведуть себе безпосередньо, ну, достатньо борзо і думають, що їм нічого за це не буде. Ну, час покаже і розставить крапки над «і». Пам'ятаєте, яким потужним брудом поливали в свій час американську конгресменку Вікторію Спарс, українку за народженням, людина, яка, приїхавши в Сполучені Штати, побудувала свою кар'єру і досягла навіть в розумінні Америки чудових результатів. Пан Мілованов і його гоп-компанія, ну просто відповідно завдань Єрмака поливали її брудом посилено. І не задумуючись про наслідки. Наслідки наступили пізніше. Я от не знаю, яким місцем вони будуть висмикувати з-під своєї дупи цвяхи, але відповідь прийдеться тримати. Ці люди не думають про наслідки. У них питання номер один – набити кишені за рахунок посад, на яких їх поставили, завалити весь процес, бо вони не можуть створити щось нормальне. І потім десь під прикриттям за кордоном зайняти своє місце. Нормально себе прилаштувати. Вони не державники за вихованням, вони хапуги, наглі хапуги. Прикладів цього більше, ніж достатньо. Ну, візьмемо, одна, надаючи інтимні послуги, стає послом в одній з балтійських країн. Ну, <laughs> я не знаю, чи є в історії європейського суспільства за останні 50 років такі приклади. Хоча на політичному рівні так. Я пам'ятаю, Чиччоліна, коли стала зірка італійського порнобізнесу, стала парламентаркою італійською. У нас практично ми що, вирішили переплюнути, стали, виставили на рівні послів. По інших країнах також приклади. Прокурор стає послом Швейцарії, завалює всі проекти по забезпеченню зброї з Швейцарії. Ну, я вже не кажу про коли посол найбільшій країні, яку ми підтримуємо політичні і військові відносини, починає займатися створенням ресторанної мережі власного бізнесу, замість того, щоб опрацювати питання ленд-лізу. От і все. Таких прикладів ще можна доводити. А, пробачте, один міністр, який завалив всі процес міністра оборони, потім попадає в одну з країн на Балканах і постійно плутає в перший рік свого праці на офіційних зустрічах, плутає і чомусь рахує, що він є послом Чехословаччини. І це достатньо, блин, <laughs> а не Словенії. І це достатньо <laughs> викликає виклик здивування, скажімо так, у певної дипломатичної еліти.